Фердинанд Маркос,
Ferdinand Marcos,
Августо Піночет,
Augusto Pinochet,
Войцех Ярузельський,
Wojciech Jaruzelski,
Слободан Мілошевич,
Slobodan Milosevic, P.W.
Бота.
Botha.
Владні жорстокі, сильні люди з однією спільною рисою – їх влада була знищена ненасильницьким рухом громадського спротиву.
Powerful, ruthless, strong men with one thing in common. Their power was destroyed by nonviolent civil resistance.
Як побороти таких могутніх правителів?
How were such powerful rulers defeated?
Це можливо, коли люди об'єднуються, щоб протистояти репресивній владі.
It happens when people join together to resist the power of repression.
На Філіппінах це називалося владою народу.
In the Philippines, they called it people power.
Зазвичай це називається громадським спротивом.
Usually it's called civil resistance.
Це ненасильницький спосіб, який використовують прості люди проти репресивних правителів.
It's a nonviolent weapon for ordinary people to use against repressive rulers.
Для громадського спротиву потрібно багато людей, але справа не лише в кількості.
Civil resistance requires large numbers of people, but it's not only about numbers.
Складність із ненасильницькими рухами полягає в тому, що вони не розуміють потреби у жорсткій дисципліні та підготовці, у виробленні стратегії та плануванні, в залученні людей до роботи, потрібної для створення руху.
The difficulty with nonviolent efforts is that they don't recognize the necessity of fierce discipline and training and strategizing and planning and recruiting and doing the kinds of things you do to have a movement.
Це не може бути спонтанно, це треба робити системно.
That can't happen spontaneously. <laughs> It has to be done systematically.
Як все починається?
How does it begin?
Коли умови стають нестерпними, люди організовуються.
When conditions become intolerable, people organize.
Інколи перший крок роблять лідери профспілок або правозахисні організації,
Union leaders sometimes take the first step, or human rights groups,
або релігійні організації,
or religious organizations,
або усі вони спільно.
or all of them working together.
Найголовніше в боротьбі – привернути увагу.
Main thing in the struggle is to get attention.
Боротися там, де ніхто не звертає на тебе уваги, немає сенсу.
To struggle in a corner where nobody pays attention to you is a wasteless effort, a useless effort.
Це марна трата сил і часу.
You've got, if you struggle, to attract as much attention as you can to your cause.
Тобі, якщо ти борешся, треба привернути якомога більше уваги до твоєї проблеми.
At the start, the big problems are apathy and fear, and the perception that an adversary is invincible.
Спочатку великі проблеми – це байдужість, страх і відчуття нездоланності влади. В Чилі продемократичній опозиції знадобилося 10 років, щоб подолати ці перешкоди.
In Chile, it took 10 years for the pro-democracy opposition to overcome these obstacles.
Добре, як мені організувати протести?
Okay, so how do I organize protests?
Публічні протести можуть стати дуже ефективними, але це тільки мала частина громадського руху, одна із сотень тактик.
Public protest can be very effective, but it's a small part of civil resistance. Just one of hundreds of tactics.
Марші та мітинги можуть бути помилкою, якщо ви не готові.
Marches and rallies can be a mistake if you're not ready.
Для поліції та служб безпеки нескладно придушити публічні акції.
It's easy for police and security forces to break up public actions.
Кілька сотень або навіть кілька тисяч людей на вулиці не є загрозою для авторитарної влади.
A few hundred people, or even a few thousand people in the street, are no threat to
Але вуличні акції можуть бути ризикованими для тебе і твоїх однодумців.
Street actions put you and your supporters at risk.
Поки ти не організуєш дійсно масовий рух, публічні акції можуть лише показати твою неефективність або необдуманість твоїх дій.
Until you've organized a truly mass movement, public actions may only show that you're ineffective or foolish.
Якщо не масові протести, тоді що?
If not mass protests, then what?
You have to decide.
Вирішувати тобі. Вибір майже необмежений.
The choices are almost unlimited.
Ти обговорюєш, сперечаєшся і плануєш, що робити, коли і навіщо.
You talk, debate, and plan. What to do. When. Why.
Розроби стратегію, яка об'єднає все разом.
Develop a strategy that ties it all together.
Оціни свої ризики.
Evaluate your risks.
Потужними акціями можуть бути страйки та бойкоти за участі великої кількості людей, організовані таким чином, щоб їм не загрожувало застосування сльозоточивого газу, побиття чи арешти.
Strikes and boycotts can be powerful actions which involve large numbers of people in ways that don't expose them to tear gas, beatings, and arrest.
It allowed for the whole community to be participants in the movement.
Це дозволило всій громадськості стати учасником руху. Учасником може бути кожний
Everyone can be a participant.
– діти, жінки, чоловіки, молодь і люди літнього віку.
Children can participate, women can participate, men can participate, young people, old people.
Роботи вистачить для всіх.
Everyone can do the work.
У Південній Африці активісти руху проти апартеїду бойкотували бізнес білих.
In South Africa, anti-apartheid activists boycotted white businesses.
Десятки тисяч клієнтів відмовилися робити покупки в головних торгових районах.
Tens of thousands of customers refused to buy in the main shopping districts.
Вони не порушували закон, вони не ризикували бути побитими.
They broke no law. They didn't risk beatings.
Але коли вони відкликали свою купівельну спроможність, бізнес білих власників звернув увагу на їх незадоволення, і бізнесмени стали їхніми союзниками у вимаганні змін.
But when they withdrew their purchasing power, the white business owners paid attention to their grievances, and the businessmen became their allies in demanding change.
У нас нема харизматичного лідера.
We don't have a charismatic leader.
Вам не потрібен харизматичний лідер.
You don't need a charismatic leader.
Лише декілька громадянських рухів спротиву мали таких лідерів, як Ганді чи Мартін Лютер Кінг.
Only a few civil resistance movements have had leaders like Gandhi or Martin Luther King.
Такого лідера не було ні в Чилі, ні в Сербії, ні в багатьох інших успішних ненасильницьких рухах.
There was no such leader in Chile or Serbia or dozens of similar nonviolent success stories.
А якщо рух надто сильно ототожнюється з одним добре відомим лідером і цього видатного лідера арештовано, рух може бути паралізований.
If a movement is too closely identified with a single, well-known leader, and that prominent leader is arrested, the movement may be paralyzed.
Для поліції перший і перевірений метод – усунення лідерів руху.
As far as the police are concerned, and their modus operandi was that, first of all, tackle the leadership, but we have taken preemptive action by creating numerous layers of leadership.
Але ми попередили цю дію, створивши багаторівневе лідерство.
When leaders are dispersed throughout a movement, their names often unknown.
Коли лідери роззосереджені на всіх рівнях, їхні імена найчастіше невідомі.
It's impossible to arrest them all.
Арештувати їх усіх неможливо. Рух продовжує діяти, навіть якщо лідери відсутні.
The movement continues even when top leaders are removed.
У моїй країні це не спрацює.
This won't work in my country.
Можливо, ти правий.
You may be right.
Ненасильницька стратегія не завжди приносить успіх.
A nonviolent strategy may not succeed against every opponent.
Багато людей сумніваються, що вона спрацює проти дійсно жорстоких чи тоталітарних режимів.
Many people doubt that it can work against truly brutal or totalitarian opponents.
Але рух «Солідарність» у Польщі добився руху, незважаючи на те, що там були присутні 70 тисяч радянських солдат.
But the Solidarity movement in Poland succeeded at a time when 70,000 Soviet troops were stationed there.
Військова хунта Піночета була скинута.
Pinochet's military junta was defeated.
У Південній Африці масові акції та міжнародний тиск змусили режим апартеїду, один з найжорстокіших, піти на перемовини.
In South Africa, mass action, supported by international pressure, forced one of the most brutal regimes to negotiate.
Громадська непокора була успішною в, здавалось би, безнадійних ситуаціях.
Civil resistance has succeeded in many situations that seemed hopeless.
It was, in fact, mass organization which brought about the change in South Africa.
До речі, саме масові організації в Південній Африці підняли питання про зміни. Саме масові організації вчинили тиск на державу та змусили її до змін.
But it was that mass organization which put pressure on the state to ultimately to change, and that brought about the stalemate, the impasse where the state could no longer respond.
Я маю на увазі, що це привело до безвихідної ситуації, коли держава вже не могла не реагувати. Що якщо мій супротивник застосує силу?
What if my adversary uses violence?
Насильства слід очікувати.
You should expect violence.
Доки твій супротивник контролює поліцію та спецслужби, він не здасться.
Your adversary is not going to surrender as long as he controls police and security forces.
Все, що ти насаджуєш за допомогою насильства, доводиться захищати за допомогою насильства.
Whatever you impose through violence, you have to defend through violence.
Тому ми вважаємо, що насильство – це сила слабких, адже в них нема аргументів, у них нема морального права.
That's why we think that violence is the strength of the weak, because they don't have arguments, they don't have moral authority.
Тому все, чого ти досяг насильством, ти мусиш захищати насильством.
So whatever you achieve through violence, you have to defend through violence.
Але насильство не зупинило опозицію в Чилі, Польщі, Сербії, Індії та інших країнах.
But violent tactics didn't stop the opposition in Chile, Poland, Serbia, India, and other places.
Коли проти активістів ненасильницького руху застосовують силу, результат може бути відмінним від того, як хотіла влада.
When force is used against nonviolent activists, the result may not be what the authorities intended.
Головною помилкою режиму було розширення кола репресованих, тому ці репресії були контрпродуктивними.
The main mistake of the regime was that they spread the circle of those who were under the repression. That's why this repression was counterproductive, because it is like third Newton law of action and reaction.
Це як третій закон Ньютона про дію та протидію. Посилення репресій призводить до наростання спротиву.
When you raise the level of repression, the resistance goes up as well.
Що, якщо мого супротивника неможливо переконати?
What if my adversary can't be persuaded?
Civil resistance is not about persuasion.
Громадський спротив не зводиться лише до переконання. Ти не звертаєшся до совісті свого супротивника.
You are not appealing to your adversary's conscience.
Твоя ціль – підняти ціну репресій до того рівня, щоб вона стала неприйнятною.
Your goal is to raise the cost of repression to the point where it becomes unbearable.
Використання економічних важелів – один зі шляхів.
Imposing economic costs is one way.
Також можна спробувати порушити хід нормального життя, показавши, що влада втратила контроль.
Or you can try to disrupt normal life, to demonstrate that the authorities have lost control.
Коли народ втрачає повагу до правителів, це полегшує подальшу непокору та спротив.
When a population loses respect for its rulers, further disobedience and resistance become easier.
Висміювання та гумор можуть бути ефективними, бо виставляють режим дурним та некомпетентним.
Ridicule and humor can be effective, making the regime look silly and incompetent.
Але що б ти не робив, потрібна стратегія.
Whatever you do, you need a strategy.
Якщо ти вчиниш так, то твій супротивник може зреагувати так і так.
If you do this, your adversary might do this and that.
Виходячи з цього, ти й робитимеш свій вибір.
And so those are going to be your choices.
Чому б тобі не продумати все на 3 кроки вперед?
And why don't you really think about 3 steps ahead?
І чому б тобі не застосувати в боротьбі стратегію та загальне планування?
Why don't you involve some strategy and overall planning in your fight?
Чому б тобі також не спробувати продумати, а що буде через 6 місяців?
And why don't you try to anticipate what's going to happen in 6 months from now?
На це потрібно багато часу, ми не можемо чекати.
This will take too long. We can't wait.
Подумай про альтернативи.
Consider the alternatives.
Можна вдатися до збройного повстання, але для цього знадобляться гроші, підготовка та зброя.
You could try armed insurrection, but that requires money, training, and weapons. And armed insurrections fail far more often than they succeed.
Крім того, збройне повстання набагато частіше зазнає поразки, ніж приносить успіх.
Of course, there are people that think that the only way to face violence is violence.
Дехто вважає, що єдиним способом протистояти насильству є відповісти на нього насильством.
But that was out of the question. We never had support for doing that.
Але для нас це було неприйнятно. Нас ніхто не підтримав би.
We never had the capacity nor the ability to do that.
У нас ніколи не буде ні можливості, ні здатності це зробити.
So the only way was through a massive, pacific and organized society.
Так що єдиним був шлях за допомогою масового і мирного організованого суспільства.
You could wait and hope that other countries will impose sanctions or intervene.
Можна зачекати з надією, що інші країни застосують санкції або втрутяться.
But you can't control what others do.
Але ти не можеш контролювати вчинки інших.
And you, the people who have the most to gain or lose, can decide for yourselves what to do without waiting for someone else.
І ви, люди, яким є що втрачати чи виграти, можете вирішити для себе, як діяти, не чекаючи на когось іншого.
Civil resistance has a far better record of success than armed struggle.
Громадський спротив буває успішним набагато частіше, ніж збройна боротьба, і організація масового спротиву є виключно демократичним процесом.
And organizing mass resistance is an inherently democratic process. It's much more likely to produce a democratic outcome.
Ймовірність демократичного результату при цьому набагато вища.
How can I win?
Як я зможу перемогти?
Every situation is different.
Всі ситуації різні, але починай з необхідного.
But start with the essentials.
Тобі не перемогти без єдності, планування та ненасильницької дисципліни.
You can't win without unity, planning, and nonviolent discipline. Remember the most basic principle.
Запам'ятай головний принцип.
No ruler can rule if people refuse to obey.
Жоден правитель не зможе правити, якщо люди відмовляються йому коритися, ходити на роботу, платити податки, робити те, чого від них очікують.
To go to work, to pay their taxes, to do what's expected. When security forces refuse to obey orders, and their loyalty can be surprisingly weak, no authoritarian can hold power for long.
Коли служби безпеки відмовляються виконувати накази, а їх відданість може виявитися напрочуд слабкою, жоден авторитарний лідер не утримується довго при владі.
If enough people disobey and disrupt, power shifts, military and police loyalties crack, and change becomes possible.
Якщо не підкорятимуться та повстануть достатньо людей, влада похитнеться, відданість служб безпеки та поліції дасть тріщину, зміни стануть можливими.
Your goal is to create cracks and then exploit.
Твоя ціль – створити ці тріщини, а згодом використати їх.